П'ять фракцій, які складають більшість в обласній раді, вимагають терміново скликати сесію облради та заслухати звіт голови Андрія
Відвертим нехтуванням своїми обов'язками головою обласної
Прес-конференція стала сваркою між засобами масової інформації, які належать Путілову, та ще якісь провокаційним.
Путілова. Голови депутатських комісій та фракцій під час прес-конференції підписали звернення до президента України.
З метою спонукання голови обласної ради Андрія Путілова якмога скорішого проведення сесії обласної ради. Сесія обласної ради пов'язана з тим, щоб розподілити державні субвенції, які виділені Херсонській області.
2 неділі назад ми здали наше звернення, депутатське звернення, там підписала більш ніж третина депутатів про проведення позачергової сесії, але обласна рада на чолі з його головою відповіли нам відмовою, тому що вони кажуть, що не мають за неможливе проведення цієї сесії, але ми нагадуємо, що це порушення закону, і якщо на протязі 2 неділь голова обласної ради відмовляється провести сесію, то ця відповідальність буде полягати на першому заступнику. Тому ми вважаємо, що сесія повинна бути проведена. Про строках цієї сесії ми додатково вас повідомимо.
Депутати незадоволені неефективною та кволою роботою Херсонської облради, яка за 8 місяців на пленарні засідання збиралася лише 5 разів.
Такое впечатление, что у нас все проблемы в области решены, что у нас нет коррупции, у нас вовремя выполняются все социальные мероприятия, да, у нас работает хорошо система бюрократическая и так далее, и так далее. Я думаю, что дел очень много, дел не в проворот, а сессии, в общем-то, не собираются. И это вызывает у нас, с одной стороны, удивление, а с другой стороны, нежелание мириться с такой ситуацией.
Сьогодні вражає той цинізм, з яким йде спроба відтягнути сесію в максимально дозволений регламентом срок. Тобто, відповідно до регламента, сесія відбувається не рідше, ніж один раз на 3 місяці. Остання сесія була 10 червня. Наступна чергова, яка планується, запланована на 9 вересня. Тобто майже день в день, як дозволено регламентом. Це ненормально. Ненормально підміняти поняття і маніпулювати перед громадськістю тим, що сьогодні сесія відмінена через те, що розробляються заходи щодо укріплення обороноздатності області і країни.
Та найбільше запитань у депутатів до голови облради Андрія Путілова щодо розподілу бюджету.
Що таке розхитувати ситуацію? Коли на один район дійсно виділяються фактично всі гроші, які можна виділити на розвиток районів Херсонської області, а інші райони нічого Взагалі не отримують. Це і є от такі дії обласної влади, яка дійсно от накопичила свій ресурс в одному районі, а на інших просто плювати хотіла, тому що у всіх фракцій наших є депутати, фактично всі депутати, більшість це люди з районів. І кожен обласний депутат це докаже і покаже, скільки головою не бийся, але тобі просто будуть робити обіцянки завтра, післязавтра, райони розрушаються, дороги не робляться, одна показуха.
Є питання до голови, є питання до розподілу фінансів, є питання, чому більшість бюджету обласного пішло на Білозерський район, а багато районів у нас взагалі не отримували ні копійки. Я був у Генічеському районі, Новотроїцькому районі, ні копійки не отримали ці райони. В чому таке питання полягає, ми з вами розуміємо. Ми розуміємо, що влада боїться цього розслідування.
Вже сьогодні депутати облради готові поставити оцінку роботи Андрія Путілова.
Голова обласної ради, який повинен бути консолідуючою особистістю, який повинен вести вперед всю нашу область, ми цієї роботи не бачимо. Просто абсолютно не бачимо. І я цією роботою, особисто я, як за себе говорю я, особисто я цією роботою не задоволений. Так що, у кого є бажання, можете це йому передати. Я це говорив і буду говорити.
Особливо після виборів останніх на 183-му окрузі ми побачили довіру до того кандидата, який сьогодні є головою обласної ради. І я вважаю, що просто для того, щоб область почала рухатись далі і дійсно почала розвивати свою обороноспособність, тому, вибачте, нас всіх депутатів люди обрали, і партії політичні, і ніхто обласну раду не приватизовував, і там нема феодала, який сидить і буде нам казати, що робити. Голова обласної ради – це просто адміністратор. От ми всі є влада, депутати, яким люди владу довірили. Тому а нас в Херсоні сьогодні зробило таке поняття феодалізму. Розумієте, що якщо цієї людини не буде, то все завалиться, завтра Путін нападе, всіх тут розстріляють і буде повна катастрофа. Це неправда. Виберемо наступну голову, не буде себе добре вести, як це було на Козацькій Січі. Знову знімемо, поставимо іншого. Але реформи треба робити терміново.
Депутати налаштовані рішуче. В останні дні серпня депутатська більшість обіцяє зібратися на позачергову сесію.
Чи це на Чернігівщині, бо що ми там орендуємо Збуровку чи в Нововолодимирівку, чим тільки треба земля.
Вони не чекатимуть 9 вересня, дня, на який Андрій Путілов призначив чергову сесію облради.
Ну, я завжди говорю, що потрібно підтримати як голова асоціації фермерів.
Ми хочемо запевнити громадян Херсонщини, що, не дивлячись на бажання Путілова уникнути проведення сесії, тому що він розуміє, що є до нього критична маса такого ставлення негативного, критичного, ми все рівно проведемо сесію обласної ради і виконаємо свої обов'язки.
Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».
Підтримати як голова асоціації фермерів.